О! Я знайшов, куди можна притуляти камеру. Усім гарного ранку, друзі. Сьогодні новий відос, і нарешті це те, що я хотів знімати. Сьогодні я буду кататися в таксі. Я зареєструвався в Uklon, Bolt та Uber. Хочу знімати про це, як взагалі зараз є робота під час війни, ну і взагалі як додатковий заробіток. Тому що в мене іноді є вихідні і я можу трохи покататися. Ось. Ну, спробувати, як воно і що. І сьогодні одразу кажу, що сьогодні не буде відос, як я буду повноцінно кататись і так далі. Зараз у нас 8 година ранку, і я зараз ставлю тільки Uklon, тому що я хочу розібратися, як працює цей додаток. Тому зараз тільки я буду кататись по Uklon. Мені сьогодні на роботу на 12 годину, тому я десь так годинки 3 можу трохи покататись. Ну і як, я сьогодні ставлю ціль номер 1 – це розібратися з цим додатком. Отже, починаємо роботу в таксі. Ось додаток Uklon. Там в мене фільтр один стоїть, це щоб за місто сьогодні не їхати. Ну, трохи я так розбираюсь, що там до чого. Так що чекаємо. Увімкнусь, як буде перше замовлення. Так, тільки що ось зробив перше замовлення. Зараз фокусую. Та давай же ти. Коротше, зробив перше замовлення, не хочу воно фокусуватись. 65 гривень. Замовлення було тут по місту, все близько. Ну, розбираюся з програмою. Зняти не встиг, як воно прийшло. Я швидко, що робити? Фу-фу-фу, понажимав. Ну і все, коротше. Ось. Ну, перше замовлення зробили, чекаємо далі. Тільки що було ще одне, але я не встиг його прийняти. Теж тут. Все на відстані 2 кілометри. Чекаємо далі. Так, друге замовлення є. Майже 70 гривень, готівка. Відстань 2,8 кілометра. А подача була там теж щось 1,6, десь так. Третє замовлення є. Звісно, я коли <laughs> прийшло замовлення, камера в мене вимкнена, тому я не зняв, як воно прийшло. А зараз прикол, я коли сів клієнт у машину, я не натиснув, що почати поїздку. Я вже приїхав сюди, нажав почати поїздку і тепер завершити, ну, треба трохи почекати, тому що пише мені, що не можна так швидко виконати поїздку.
Тому чекаємо і будемо завершати. Ну і будемо далі. Ну, у мене стоїть сектор, поки що я катаюсь, пробую. Це по Одесі і селище Котовського. Я думаю, всі знають. Ось, і тому поки що я катаюсь тут, а вже ближче до того, як мені буде час їхати на роботу, я вже все приберу і так, щоб був якесь замовлення у центр. Отже, що, зараз розповім, на якій я стадії. Взяв я ще одне замовлення, не прямо в сторону роботи, а так, по дорозі. Отже, десь взяти сам час, що я саме виконував замовлення, це десь вийшло година 20. Зробив я 4 замовлення, вийшло 300 гривень, мінус 50 гривень комісія, 250 залишається. 25 кілометрів я наїздив, це мінус, беремо одразу амортизацію, це 2 гривні буде за кілометр, отже 50 гривень амортизація, тому що це так здається, що та що там 50, а так 50, 50 і гривня, гривня і вже якась сума. Це виходить 200 і мінус те, що я наїздив газу, це ну десь там гривень 60-70. Ну будемо рахувати 70, отже година 20 я катався, вийшло чистими 130 гривень. Ось так. Ну, я покатався по своєму району чисто і один, ну, по дорозі на роботу. Отже, зараз я йду працювати, а потім, я думаю, я поставлю щось в сторону дому, щоб не їхати просто так. Так, тому скоро повернуся. По традиції, всім гарного перегляду. Доброго бадьорого всім ранку. Так, увечері я після роботи вже не знімав. Зробив я зранку оці замовлення, а потім я поїхав на роботу. І вже після роботи вечором я поставив чисто замовлення в сторону дому. І десь я його чекав, ну, хвилин, мабуть, 40. І таки я дочекався замовлення, і мені випало замовлення чисто у сторону дому. Десь від мого дому, мабуть, ну, з кілометр було усього. І це замовлення вийшло 200 гривень. По кілометражу це було 13 кілометрів. Отже, мені дуже пощастило, що випав заказ чітко в сторону дому. Зараз вже ранок я так само виставив тільки в сторону роботи, тому що мені вже скоро потрібно бути на роботі, і чекаємо замовлення в центр міста. Зараз, якщо випаде, якщо встигну, то зніму.
Але може нічого і не дати. Так, ну що, Uklon мені нічого не дав? Ні, не так. Він мені дав, але я не встиг взяти. І я зробив по дорозі через індрайвер. Так. Все добре. Можна виходити. Їхати на роботу. До роботи десь кілометр, все близько. Після роботи будемо ще робити щось додому. Що я зробив, а не сказав, що до чого. Від дому до замовлення було майже 1,5 кілометра десь так. Звідти до замовлення 14. Плюс я доїхав на парковку, поки знайшов її ближче до роботи. І так, виходить в мене 16 кілометрів. Замовлення через індрайвер по дорозі 100 гривень. Я вже не ставив більше нічого, адже мені потрібно було їхати і, ну, щоб відбити газ. 16 кілометрів це десь так, 12 літрів на 100, 6 на 50, 3 на 25. Ну, нехай буде 2 літри, це з головою. 50 гривень. І то, ну, навіть менше. Тобто, виходить, ми і в одну сторону відбили і газ, і амортизацію. Виходить так. Заробляти мені тут не треба було, тому що це на роботу по дорозі замовлення. Все. Так що газ відбито. А тепер на роботу і після роботи замовлення додому. Будемо чекати. Не переключайтесь. Ну що, друзі, гарного всім вечора. Після роботи я не дочекався замовлення в сторону дому. Десь хвилин 40 я стояв, чекав. Було по індрайверу, але треба було їхати 5-7 кілометрів за замовленням, а потім вже в мою сторону, в сторону дома. Тому я вирішив, почекав 40 хвилин, нічого не було, в Uklon теж не було, навіть не було якогось коротенького замовлення, таке, щоб десь по дорозі, і я поїхав до себе додому. Не дочекався, ну, сьогодні так. Але хоча б в сторону роботи я зробив замовлення по індрайверу, і виходить в мене відстань до роботи, після роботи вийшло все 30 кілометрів. Це якраз, ну, так, грубо кажучи, 4 літри газу. Це якраз майже 100 гривень. Туди-назад, до роботи і додому я відбив. Все. Тому, ну, добре. Скажімо так, це був відос ознайомлення, що таке Uklon, ну, для мене, що таке Uklon, я зрозумів, як працює.
Цей додаток я трохи розібрався. А тепер будемо поєднувати з офіційною роботою та потрохи кататися, дивитися, що воно в нас вийде. Ось, тому ось такий відос, перша спроба, ознайомлення. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, слідкуйте далі, далі будемо робити ще краще. Всім бажаю миру, міцного здоров'я та все буде добре. Все, до зустрічі, до наступного відоса.